Коли зникає опора, це не поразка і не покарання. Це ключ. Спершу ти не розумієш. Просто в один момент щось, на що ти спирався, що було твоїм стабільним, зникає. Люди, стосунки, робота, гроші, система. І здається, що світ руйнується, що все пішло не так, що тебе покинули. Але правда в іншому. Це не про втрату. Це про тебе, хто більше не може жити старим. Це про тебе, хто визрів. Про тебе, хто більше не вміщається у вузьке, звичне життя. Про тебе, хто вже готовий, але боявся. І Всесвіт знав. Він забрав зовнішню опору, щоб ти нарешті згадав. Опора в тобі. Не в стосунках, не в роботі, не в плані, а в диханні, у відчутті «Я є», у пам'яті про те, ким ти завжди був, ще до того, як забути. І саме в цій порожнечі ти вперше зустрічаєш себе. Без зовнішнього, без звичних ролей. І це і є той простір, де можна по-справжньому побачити, хто ти є, що ти несеш, куди йти далі. І саме в такі моменти лист долі може стати орієнтиром та картою твого нового життя в найкращому коридорі реальності. Бо це не просто пророцтво або гадання. Це дзеркало твоєї душі. Це твій справжній компас. Це коли в найтемнішій точці з'являється світло. І ти вже не просто переживаєш кризу, ти згадуєш суть. Звідти і народжується нова опора, справжня. І нове життя із твого найкращого коридору долі.